Нешвидкий автоогляд на Jeep S R T вісім.
Stuck in a rut, but you don't give a fuck either way that it goes, and you know I don't. Finding a way to escape from the pain that you feel every day, so you down and low. See that it down, been coming around, running into the ground like your mind it go. What's the appeal when it's getting
Тут у нас легендарний у світі мотор Hemi шість один, який видає в стоці чотириста двадцять п'ять коней і вже на спортивному валі. Це у нас чистокровний атмосферний двигун. Звичайно, він вже не на стоці. Зараз він має п'ятсот плюс коней і в кращому часі він виїжджає нуль сто чотири і дев'ять секунди. Цікаво, це восьмициліндровий мотор, який має шістнадцять свічок. На цьому джипі стоять легкосплавні різноширокі диски. Ззаді у нас триста п'ятнадцять в ширину, впереді двісті п'ятдесят п'ять. Гальма. Гальма у нас оригінали Brembo, чотирьохпоршневі, що спереді та ззаді. Також диски спортивні на керамічних колодках. Вихлопна система – це у нас окрема тема в цій машині, оскільки тут вкладено дуже багато зусиль та коштів. Роблена вона була у Дніпрі в ей ті пі Performance. Звук тут просто космос. Вся вихлопна траса зроблена з нержавіючої сталі. Також цікаво, тут вона йде повністю кастомна, зроблена саме під цю машину, а також тут є заслонки. Оптика в цій машині повністю відреставрована, що спереді та ззаді, тепер вона повністю діодна.